Вітаю, шановні глядачі. Дональд Фредович, виявляється, весь час намагався розбалансувати світову економіку. Глобальні дисбаланси, зокрема величезний дефіцит торгівельного балансу США та надлишкові експортоорієнтовані моделі таких країн, як Китай, шкодили американській економіці. Згідно його логікою, Китай повинен менше виробляти і більше споживати. Це мало б зменшити надлишок товарів, які Китай експортує, зокрема до США, і дозволило би більше би купляти товарів, зокрема з США в Китай. Тобто американці за дофіга споживають. Значить, дофіга мають споживати інші. От. Рішення Дональда Фредовича. Натомість Америка з погляду Трампа мала б більше виробляти через реіндустріалізацію, тобто повернення виробництва на американську територію. Таким засобом мали б досягти скорочення залежності від імпорту, створення робочих місць у виробничому секторі та, нарешті, повернення величі. Знову величності Америки. Однак в цьому рівнянні є ще одна важлива, хоча і дуже суперечлива компонента. Щоб баланс досягався по-справжньому, американці також мали б споживати трохи менше. Як от пан Бессент говорив про навіщо американській дівчинці тридцять ляльок. Декілька ляльок і вистачить. В цьому є певна логіка, але не так от грубо і тупо, звісно, як він там заявляв. То як американський уряд намагається зменшити вартість свого боргу, та чи треба американцям споживати менше, сьогодні будемо про це говорити. Так, Скотт Бессент публічно заявляє про потребу меншого споживання в американському суспільстві, адже доступ до надмірно дешевих і масових товарів не є справжньою американською мрією, а симптомом економічної вразливості. Подібної точки зору дотримується і сам Дональд Фредович, який пояснює це у звичному образному стилі. Мовляв, у дітей має бути дві ляльки замість тридцяти, як я, в принципі, сказав. Ну, це і Фредович, і Бессент всі говорили. Бажано, щоб під це не було Барбі, бо чудово пам'ятаємо відносини Фредовича та Маттел. Клята Барбі. Ну, ви зрозуміли. Всі, хто на Фредовича погано дихає, мають зникати, всі, хто ним восхищаються, як Путін. Ну, це прекрасні люди. Віце-президент Джей Ді Венс, коментуючи цю політику, заявив, що мільйон дешевих підроблених тостерів не варте одного робочого місця в американському виробництві. Критика надмірного споживання США має довгу історію від культурологічних зауваг до глибокого економічного аналізу. Ще у двохтисячних роках американське споживання часто порівнювалося з залежністю. Громадяни об'їдалися дешевим кредитом, а економіка спиралась на надмірне внутрішнє споживання, фінансоване, фінансоване завдяки низьким процентним ставкам і доступному імпорту. У дві тисячі десятих роках два економісти Глен Габбард, голова Ради економічних радників за президентства Джорджа Буша, і Пітер Наварро, на той час ще менш відомий демократ, випустили книгу, яку українською можна перекласти як «Насіння руйнування. Чому шлях до економічного краху пролягає через Вашингтон і як повернути американське процвітання». Це альманах.
Альманах, який поверне Америці велич. У цій книжці говориться, що низький рівень заощаджень є стратегічною проблемою для США. В книзі прямо зазначається, підвищення рівня заощаджень в Америці має бути частиною нашої загальної національної економічної торгівельної політики. Це означало не лише побутову зміну поведінки споживачів, а й перегляду цілої економічної системи, зокрема зовнішньої торгівлі. Показало, що згодом Пітер Наварро став головним радником Дональда Фредовича з питань торгівлі. Тепер ідеї можуть реалізуватися вже наяву. Надмірне споживання в США тісно пов'язане з торгівельним дефіцитом і залежністю від іноземного капіталу. Коли країна витрачає більше, ніж виробляє, вона змушена позичати кошти, тому зменшення запозичень стає першочерговою метою. Однак Трамп також хоче стимулювати внутрішні інвестиції. Єдиний спосіб поєднати ці цілі – це збільшити внутрішнє заощадження, що означає скорочення споживання. Тому, власне, вони ставлять на слово «тариф». Ця ситуація ілюструє трифінську дилему, концепцію, яка описує конфлікт між внутрішніми економічними цілями та міжнародною роллю долара як резервної валюти. Щоб забезпечити світову економіку долара, США повинні мати дефіцит поточного рахунку, що суперечить прагненню до торгівельного балансу. Прагнення до перебалансування економіки США, зменшення споживання та збільшення заощаджень має під собою обґрунтовані підстави. Наразі валові внутрішні заощадження США становлять приблизно сімнадцять відсотків В В П, що нижче середнього показника для країн з високим рівнем доходу, близько двадцять три відсотки. Споживання США становить вісімдесят один відсоток від усього обсягу В В П, що є одним з найбільших показників, якщо розглядати ті країни джі сім. То тільки Велика Британія перевершує взагалі там Америку. Британці ще всі витрачали, бачимо. Водночас інвестиції в США становили близько двадцять два відсотки В В П, що відповідає середньому рівню для розвинених країн. Різниця між інвестиціями та заощадженнями приблизно п'ять відсотків. В В П фінансується за рахунок імпорту капіталу, а це приблизно півтора трильйона доларів. Так, американські бонди і акції є одним із найпривабливіших засобів для інвестування, тому проблеми з фінансуванням немає, але це провокує накопичення фінансових зобов'язань, простіше кажучи, як державний, так і корпоративний борг росте. До речі, багато про це ми говоримо в школі останнього капіталіста. У нас скоро нові запускаються курси, нові потоки там. І не зволікайте, приєднуйтесь. Безкоштовний урок вас чекає ще. Посилання буде в описі до цього відео. Вчіться інвестувати, це дуже важливо. Надзвичайно важливо. Бачите, навіть Фредович там з Наварро, вони задумуються про те, що рівень заощаджень малий. А у нас теж з цим проблема, я хочу сказати. У нас ми багато споживаємо і мало заощаджуємо. Та ми як Америка, вважаєте. Це ж ті ж проблеми. Так що давайте, заощаджуйте. Посилання в описі, вчіться. А от з накопичень, може, споживайте. Поїхали далі.
Це відображається загалом в негативній чистій міжнародній інвестиційній позиції, тобто це показник, який розраховують як різницю між часткою активів, що належать безпосередньо американцям, та активам, що фінансуються іноземним капіталом. На кінець двадцять четвертого року показник становив приблизно вісімдесят вісім відсотків В В П або двадцять шість трильйонів доларів США. В момент, коли американські активи за кордоном оцінювалися в тридцять шість трильйонів доларів, тоді як зобов'язання перед іноземцями у шістдесят два трильйони. Для порівняння, в двадцять третьому році різниця для США становила двадцять трильйонів доларів, що дорівнювало приблизно сімдесят п'ять відсотків В В П, тобто вже можна виділити чітку тенденцію. До двадцять четвертого року США мали позитивний чистий міжнародний прибутковий дохід, що означало, країна заробляла на своїх закордонних активах більше, ніж виплачувала іноземним інвесторам. Ця ситуація була частиною так званого надмірного привілею, що виникає через емісію світової резервної валюти долара США. Однак в третьому кварталі двадцять четвертого року ситуація змінилася. США вперше в цьому столітті заплатили власникам своїх активів більше, ніж заробили на іноземних інвестиціях. Це сталося через зростання процентних ставок, що призвело до збільшення виплат за борговими зобов'язаннями. Постійний значний дефіцит поточного рахунку може поступово зменшувати національне багатство, оскільки країна накопичує зовнішні зобов'язання. У вісімдесятих вперше сума іноземних активів, якими володіють резиденти США, стала меншою за суму американських активів, якими володіють іноземці. На початку двохтисячних років голова Федеральної резервної системи Бен Бернанке звернув увагу на концепцію надлишку заощаджень у світі. Ця теорія припускала, що низка країн, особливо азійські економіки, що розвиваються, та нафтовидобувні країни, мали значні надлишкові заощадження, які шукали прибуткових інвестиційних можливостей. Значна частина цих заощаджень спрямовувалася саме до США. Цей приплив капіталу з США сприяв підтримці високого рівня споживання в країні, а також, як вважається, підживлював бульбашку на ринку житла. Але внаслідок рецесії восьмого року не перетворилась на кризу платіжного балансу США. Більше того, у цей період ще й зміцнився долар. Так, ключовою перевагою США є те, що вони позичають переважно у власній валюті. Це створює механізм хеджування. Якщо долар знецінюється, то і вартість зобов'язань також. Якщо зростання переживає відсотки за зобов'язаннями, то всі у виграші. Та так вічно не може тривати. Ще з вісімдесятих Пітер Хупер з Deutsche Bank визначав дефіцит як хронічну хворобу, що з того часу тільки спрогресувала. Та приватний сектор зазвичай заощаджує достатньо для власного функціонування, на відміну від урядових витрат, які у двадцять четвертому році досягнули практично два трильйони доларів або сім відсотків В В П. Цей дефіцит поглинає внутрішні заощадження, які могли б бути спрямовані на інвестиції. До того ж, новий бюджет зберігає пропорцію, практично не скорочуючи видатки. Тут мав прийти Ілон Маск і сказати: а я казав, я ж кажу, що ви там приймаєте бюджет, найкращий законопроект. Це, це зрада.
Лише зміна ситуації на зовнішньому ринку може вплинути на ціну зобов'язань. Якщо іноземні інвестори почнуть сумніватися в здатності США зберігати реальну прибутковість своїх активів, то вони почнуть масово продавати їх. У цьому випадку ціни на американські акції, нерухомість та облігації почнуть знижуватися, а долар втрачати вартість на валютних ринках. Так це сприятиме зменшення імпорту та дефіциту поточного рахунку. Та є один нюанс – загальний добробут значно впаде. Іншою стороною політик, політики є тарифи, які підвищують ціни на імпортні товари, що теж знижують купівельну спроможність. Крім того, обмеження мобільності капіталу, закладені в податковому законопроекті Трампа, можуть підвищити внутрішні процентні ставки, що стимулює заощадження, але також ускладнює доступ до фінансування для бізнесу. Сенатор Ліндсі Грем, той самий, він і тут відзначився, заявив, що деякі тарифи, може, і проблемні, але несуть позитивний ефект. Більше ми перекладаємо ці всі заяви за допомогою штучного інтелекту у нас на телеграм-каналі. Виставляємо, читайте, дивіться, робіть висновки. Ну, тобто спостерігайте за основними світовими заявами. Посилання буде в описі до цього відео. Таким чином, Трамп хоче знизити вартість боргу та підвищити рівень заощадження серед американців. Але не можна замінити систематичні реформи такою кризовою корекцією. США треба перестати винити усіх у власних проблемах, а замість того, щоб збільшувати зовнішній борг, знайти можливості мобілізувати внутрішні ресурси. Тобто, шановні американці, менше споживаємо, більше відкладаємо. От що треба робити – працювати з внутрішньою економікою США. Ну, Америка вирішила натомість понагибати всіх наліво-направо, втрачаючи довіру країн до себе. Ну, все в стилі Трампа, все просрать і нічого не вирішити, жодних проблем. І все найкраще. До побачення.